Морським зіркам можуть загрожувати краби, риби або навіть інші морські зірки. Проте, напевне, найнеприємніше, що може відбутись в їхньому житті, це опинитись не в той час, не в тому місці і пасти жертвою рідкісного явища, яке розгортається в крижаних водах полярних регіонів. Природа не перестає дивувати нас своїми захоплюючими і часто загадковими проявами. Брайнікл також відомий як крижаний палець смерті. Це англійське портманто від слів розсіл і бурулька, що влучно описує дане видовище. Утворення брайніклу починається під час полярної зими, коли морська вода в Арктиці чи Антарктиці замерзає. В цей час солі, присутні у воді, відокремлюються від чистих кристалів льоду та можуть утворювати кишені надсолоного розсолу в каналах і тріщинах у товщі морської криги. Ця концентрована солона вода замерзне лише якщо охолоне нижче мінус п'ятнадцяти градусів, або коли лід трісне і переохолоджений розсіл витече в океан. Висока щільність змушує його опускатись до дна, по дорозі змішуючись та замерзаючи з морською водою, поступово створюючи порожнисту трубку, яка і характеризує брайнікл. Процес повільний, але невпинний. І якщо на заваді не встануть швидкі течії, а об'єм кишені з розсолом буде достатньо великим, отримана структура простягнеться на кілька метрів вниз та навіть може досягти дна океану, де брайнікл розтягується як крижана павутина. Морські організми погано пристосовані до такого екстремального холоду. Вони стають знерухомленими і зрештою піддаються смертельній хватці. Хоча крижаний палець смерті може здаватися зловісним, він створює каскад екологічних взаємодій, які сприяють підтримці делікатного балансу життя в цих екстремальних середовищах. Під льодом холод і темрява формують складні умови для тамтешніх мешканців. Раптове виділення переохолодженого розсолу сприяє розподілу поживних речовин та кисню по всій товщі води, що допомагає суворим полярним глибинам залишатися придатними для життя.
Знерухомлені брайніклом організми полегшать пошук здобичі для різноманітних видів, а ті, що залишаться нез'їденими, з часом розтануть, вивільняючи у воду поживні речовини, сприяючи їхньому кругообігу в екосистемі. Шановні глядачі, підписуйтесь, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар, щоб більше людей могло побачити це відео. Слава Україні та дякую вам за увагу!